Нахабство друге щастя. Мабуть, так подумала пані Ірина Кременовська і випустила свою чергову лайливу маніпулятивну статтю. Ну що ж, беремо лупу, чашку кави і починаємо розбирати. Адже хто попереджений, той озброєний. Перша маніпуляція – провина за асоціацією. Почнемо з заголовку. Там уже все вирішено. Волонтер «АЛЛАТРА» і зоозахисниця Олена Альхамед нібито мародерка та спільниця ворога. Коротко, красиве словоблуддя. Проблема в тому, що пані Альхамед не має жодного стосунку до «АЛЛАТРА», а відтак логіка статті ламається ще на старті. Як картонна підставка під тортом. Що зробила авторка? Приліпила до заголовку кілька знахідок. Радянська атрибутика, якийсь блокнот і вуаля, «АЛЛАТРА» автоматично винна в усіх гріхах. Це класична технологія. Знайди якусь деталь, притягни за вуха і бери за докази. Ні логіки, ні фактів. Просто крики вороги. І ще це погрожувала матері, як доказ причетності до руху. Серйозно? Ну, якщо ви юрист у світі абсурду, то аргументи на п'ятірку. Кременовська розраховує на те, що читач не буде перевіряти, і це працює. Злочин плюс проросійськість плюс «АЛЛАТРА» дорівнює миттєвий сплеск морального гніву. Це маніпуляція чистої води. Друга маніпуляція – логічна суперечність про проросійськість «АЛЛАТРА». Тут найцікавіше. Пані Кременовська стверджує, що «АЛЛАТРА» проросійська. А тепер подумайте. Саме Росія через свої інститути оголосила «АЛЛАТРУ» екстремістською. Якщо хтось оголошує організацію екстремістською, то це навряд чи буде своя структура. Це базова логіка, яку в тексті Кременовської, здається, загубили. Здавалося б, достатньо перевірити факти. Але навіщо? Мета цих прийомів – викликати у читача страх і обурення, створити відчуття, що вороги всюди, а в підсумку дискредитувати певну групу або особу, сформувавши до них негативне ставлення. Особливо, коли риторика прокачана відомою російською мережею. І так, іноді варто трохи посміятися над тим, як легко роблять з повітря сенсацію. Але краще зупинитися і подумати.